Вітаю, друзі! З вами Антон, і ви, як завжди, на каналі ZvigerAuto. Нещодавно ми анонсували початок зйомки серії відео, в яких ви побачите весь процес покупки авто з аукціону від А до Я. Ми покажемо дефектовку автомобіля, підбір деталей та інші моменти з внутрішньої кухні роботи нашої команди спеціалістів, а також те, як усе це відбувається безпосередньо у Сполучених Штатах Америки. Протягом зйомок і випусків відео цього формату ми презентуємо умови, на яких хтось із наших глядачів або підписників зможе придбати цю автівку. Це може стати дуже цікавим рішенням, адже ви будете бачити весь процес і, звісно, приємним сюрпризом стане ціна такої покупки. Це максимально відверта доставка авто зі Сполучених Штатів. Ми вирішили, що співучасниками цієї ідеї, яку ми зафільмуємо і покажемо на YouTube, мають стати саме ті, хто слідкує за діяльністю компанії ZvigerAuto. Тому ми пропонуємо разом із вами обрати автомобіль серед запропонованих варіантів, щоб марка і моделі, які вас найбільше цікавлять, стали частиною цього формату. На вибір ми дамо вам можливість проголосувати тут та в Instagram за 5 моделей авто. Та, яка набере найбільше голосів, буде гратися нашими спеціалістами на аукціоні і стане головним героєм у наступних випусках. Отже, пропонуємо приєднатися до голосування і далі спостерігати за процесом. Ось які авто, на нашу думку, є найактуальнішими: Volkswagen Tiguan 2020 року, Audi A6 2017 року, Mazda CX5 2020 року, Jeep Cherokee 2018 року та BMW 3 2020 року. А з вашою допомогою ми виберемо одну з них. Пишіть у коментарях, яку машину хочете бачити в головній ролі. Також можете залишити свої думки, чому саме такий підбір авто запропонований. Для тих, хто вперше на нашому каналі, пропонуємо спочатку переглянути наші інші відео, щоб зрозуміти, яка це компанія, які послуги ми надаємо. А хто зацікавлений у персональних консультаціях, телефонуйте за номером, який є в описі під цим відео. І вже зараз дізнавайтеся про всі можливості доставки авто чи іншого транспорту з США за нашої допомоги, звичайно. Уже найближчим часом ми приймемо участь у торгах однієї з цих машин, щоб потім показати вам ось такі етапи. Ви побачите, як авто забирають з аукціону, як наші механіки оцінюють стан автомобіля, фіксують пошкодження і визначають деталі, які необхідні. Ми продемонструємо процес підбору всіх запчастин із детальним переліком та інше. За великим рахунком, ви також якоюсь мірою зможете розбиратися в цьому і, можливо, станете нашим партнером. Нагадаємо, що ми активно працюємо з оптовими клієнтами. Якщо ви хочете собі авто і знаєте, що багато хто замовляє зі Сполучених Штатів, але ще не зробили цього, то ці випуски стануть для вас наглядним прикладом і знімуть багато питань. Ми знаємо, що багато хто боїться купувати авто з США, бо це здається неясною угодою. Але ми покажемо, наскільки це прозоро і зрозуміло. І часто краще трохи зачекати та пригнати собі класну автівку з рідним пробігом Та набагато дешевше, ніж купувати тут кота в мішку на вторинному ринку. Тому голосуйте за авто, приєднуйтесь. Будемо чекати на ваші коментарі та підписки. Раді працювати для вас. Залишаємося на зв'язку і до зустрічі в нових відео. Па-па!